Ще показати от 4 мої найулюбленіші засоби, які в мене завжди є на кухні. Це наш антижир, знежирення, видалення нагару. В великій рекламі, великої реклами він точно не потребує, тому що його всі знають і люблять. Він дуже класно все відмиває. Засіб для миття посуду. Бачите, і тут його залишилось у мене вже зовсім мало, скоро треба буде замінювати. Він дуже класно піниться і не залишає плівки, і не має такого хімозного аромату. Молочко для чищення теж, бачите, використовую постійно. Це для таких більш важких забруднень, завжди теж під рукою маю. І найголовніший, найважливіший — це екозасіб для миття фруктів і овочів. Це, як я кажу, це ще такий допоміжний засіб для нашої антипаразитарної програми, тому що це повноцінний антибактеріальний комплекс, який змиває не тільки бруд, а й небезпечні бактерії. Тому дуже раджу мати в себе вдома кожному, тому що, ну, в мене він постійно, тому що в мене син обожнює яблучка і різні фрукти і овочі.